Вітаю вас, друзі! Розпочнемо відео з невеличкої розпаковочки ветеринарних приладів та препаратів. Так, перше, що ми бачимо, трубка подовжувач Гайдельберівська. Ох і назва. Для чого потрібна ця трубка? Трубка ця потрібна для того, щоб з однієї сторони надягнути на шприц, на другій стороні ви натягаєте на неї голку, і таким чином ви можете зробити ін'єкцію доволі буйній свиноматці, яка не підпускає, наприклад, до себе, там, щоб дати їй укол, поставити ін'єкцію. Ну, такі бувають. Так от, хочу спробувати подивитись, як працює ця трубка. Придбав я там різних розмірів, мабуть, на сорок сантиметрів і на сімдесят сантиметрів. Щось, якщо я так і пам'ятаю. Так, ідемо далі. Замовив ще шприц. Крузе фірма. Як ви бачили, у нас вже неодноразово у нас і матиками користуємося, і звичайними користуємося. Замовив ще собі такого шприца. Подивлюсь, як ним користуватися. Він пластиковий, побити його важко. Є прокладки змінні, тобто, якщо вийде з ладу, його можна буде відремонтувати. Цей шприц на двадцять кубиків і ще один шприц на десять кубиків. На цьому шприцу є бігунок, тобто ви можете собі підкручувати ту кількість препарата, яку можна буде вколоти при одному нажатті на шприц. Так, так, і ще трубки, подовжувачі. Йдемо далі. Препарат Дорамакс. Це антигельмінтний препарат. Так, цим препаратом ми будемо. Е, цей препарат будемо використовувати на маточному поголів'ї, тобто хряки, ремсвинки, свиноматки. Цей препарат е, пролонгованої дії. Цей препарат, наскільки я розумію, але ще потрібно буде повивчати, його навіть можна використовувати супоросним свиноматкам.
Далі його використовують навіть таким чином, що роблять ін'єкцію перед опоросом. Ну, але потрібно буде ще почитати, повивчати інструкцію. Я вже неодноразово чув схвальні відгуки про цей препарат від колег, які займаються свинарством. Взяв собі аж три флакони цього препарату. Так, що далі? Інтровіт. Інтровіт звичайний. Це вітамінний комплекс поросятам, можливо, там відстаючим, які погано розвивають. Що у нас тут залишилося? Залишилося Інтровіт Єселен. Цей препарат ми будемо використовувати для свиноматок. Будемо колоти свиноматкам в момент від'єднання поросят. Тобто поросят від'єднали, цей препарат вкололи і перегнали свиноматок у відділ осіменіння. Цей препарат має покращувати репродуктивну функцію, тобто свиноматка має краще приходити в охоту і у свиноматки має бути більше поросят. Цей препарат використовують мої колеги, посовітували мені, так що будемо і ми його використовувати. Інтровіт Єселен – це дорожчий препарат, бо він закордонний. А можемо іще і такий препарат використати Евіцел. Це український препарат, аналог, аналог цього закордонного Єселену. Ну і дешевший, значно дешевший наш препарат. Подивимося, як воно буде себе рекомендувати. Вітамін Е позитивно доволі впливає на репродуктивну функцію в тварин, не тільки в свиноматок, а в усіх тварин. Тому я думаю, що ну, як мінімум хуже ми точно не зробимо, якщо будемо його використовувати. А оскільки ми хочемо рухатись вперед і збільшувати наші показники, тому потрібно, потрібно пробувати використовувати, а там подивимося. Так, ну от, посилочка розпакована, все вам показав. Рухаємося далі. Продовжуємо відео і зараз будемо говорити про пшеничні висівки. Друзі, хто тримає свиноматок, тому обов'язково потрібно користуватися пшеничними висівками і додати їх в раціон як для супоросних, так і для лактуючих свиноматок. Нас часто запитують, якими ми користуємося раціонами на нашому господарстві. Зараз я їх вам показую черговий раз, але більш Повні і розгорнуті ще раціони ви знайдете в нас, в нашій спільноті даного YouTube каналу. Як ви бачите, багатенько мішечків у нас тут ціла тонна висівок. Ми сьогодні поїхали, придбали в Диканці Полтавської області. Номер телефону я їхній залишаю внизу під відео. Кому потрібно, звертайтесь. У них пшеничні висівки завжди свіжі і якісні. Вони їх продають як у мішках двадцятип'ятикілограмових, так як ви зараз бачите, а можуть навіть і насипом. Продають від однієї тони. Так, ну і також ще внизу під відео залишаю посилання на сайт та номер телефона компанії, в якої я придбав ветеринарні прилади та препарати, які були на початку відео. Придбали ми їх в Ековета. До речі, вони зробили промокод «Школа свинарства». Тобто, якщо ви будете в них замовляти щось, говоріть, що ви від школи свинарства, і вам буде обов'язково знижка. Користувався я вже гальдерберівською, <laughs> блін, слово, гальдерберівська трубка-подовжувач довжиною сімдесят сантиметрів, і мені сподобалася робота цієї трубочки, тому що якщо свиноматка не дається, щоб їй зробили ін'єкцію, в такому випадку взяв, використав трубочку подовжувач, і в мене все вийшло. Все, друзі, всього вам доброго, до зустрічі, слава Зе Се У і слава Україні!